Доброго дня, дорогі друзі! Я хочу ще запропонувати вам одну техніку, і вона називається «Обійми метелика». Ця техніка використовується для того, щоб заспокоїти людину, коли в неї дуже нервовий стан, коли гіперзбудження. Вона починається теж з дихальних вправ. Робимо два довгі вдохи. Можна покласти на черевну порожнину, щоб було зручніше дихати діафрагмою. Зробили два вдихи, і потім ми робимо таку річ. Ліва рука над правою. Так, вона пережимає пальчики і притискає на грудну клітину. І ми почнемо цю вправу, коли ви можете це зробити в такому стані, то ми будемо постукування робити. Якщо ви не можете стиснути пальцями тут, ви можете просто покласти руки на грудну клітину. Якщо не можете таким чином, ви можете перенести руки на плечі. Якщо не можете на плечі, то ви можете опустити їх на стегна. Якщо не можете на стегна, можете просто зжимати кулачки, міняючи натиск пальцями. Можна робити так. Тобі ж є декілька варіантів цієї вправи. Але я буду показувати вам перехрещенням, коли ліва рука перехрещується над правою рукою, великі пальці ми перехрещуємо і покладаємо руки на грудну клітину. Робимо вдих і ми уявляємо там, де вам приємно. Ви можете уявити, що ви на березі моря або в лісі, де ви відчуваєте спокій, де ви відчуваєте натхнення, наповнення своєї сили. І коли ви можете закрити очі, якщо вам, або вам відчуваєте свіжий вітерець, або ви відчуваєте хвилі морські, і ви починаєте постукування.
Ліво, право, ліво, право, ліво, право, не прискорюючись. І до тих пір, хвилинку або більше, ви починаєте дихати рівно, не прискорюючись. Якщо ви з закритими глазами, ви можете уявити це місце, де вам приємно. І робите це до тих пір, поки ви не відчуваєте спокій, що ви заспокоїлись, що вам вже приємно. Якщо вам важко, або ви не можете дотримуватися ритму ліво-право, ліво-право, або прискорюєтесь, ви зупиняєтесь, робите два глибоких вдихи. І знову починаєте постукування до тих пір, поки ви не відчуєте спокій. На цьому справа закінчується. Дякую.